В Україні цим можуть похизуватись лише Львів, Одеса і Чернігів. У Дніпропетровську він зазнав чимало критики та все-таки дістався п'єдесталу. Про вихід у світ бренда міста Ольга Родіна.
Посеред запаморочливих танців бренд міста чекає на перший світський вихід. Поки спокусливі дівчата кружляють у вальсі, серйозні чоловіки пригадують запеклі змагання між логотипами.
В кожному із варіантів були свої якісь родзинки, свої цікаві речі, але насправді найбільш важливе в цьому логотипі, що це логотип, який вибрала громада міста Дніпропетровська через голосування.
Серцевий бренд припав до смаку іноземцям. Федерація канадських муніципалітетів навіть профінансувала проект.
Символ нынешнего современного города. Он и отражает историю, наш мост известный, да, железнодорожный. Он отражает и современную динамику ракеты, морской старт. И самое главное, сердце, согретое руками людей, это надежда на будущее.
Логотипу влаштували справжній день народження. Без брендованих солодощів не обійшлось. Незабаром лого з'явиться на чашках, блокнотах, ручках і навіть пряниках.
Хотелось бы, чтобы, готовясь к Евробаскету 2015, показывая свою страну, показывая свой регион-лидер, Днепропетровщину и город Днепропетровск, мы синхронно двигались вперед.
Творчий десант вирішив привітати серцевий бренд. Суцільна експресія рухів і непримітне полотно засяяло. Аби логотипу не було самотньо, йому створили товариша. Слоган міста – Дніпропетровськ – новий щодня. Ольга Родіна, Олександр Лаур. Деталі.